Отже, долучаємо до нашої розмови пані Юлію Свириденко, віце-прем'єр-міністрку України. Пані Юлія, добрий день, слава Україні! Ми вже вас бачимо. Чи чуєте ви нас?
Да, добрий день, героям слава, чую, бачу.
Пані Юлі, в мене одразу питання в лоб. Скажіть, будь ласка, от рішення є, коли ми отримаємо уже перший транш і в якому фор... скільки це буде коштів і в якому форматі?
Так, рішення є. Ми очікуємо, що відбудеться триалог між Єврокомісією, Єврорадою, Європарламентом, і в кінці лютого буде ще прийнятий регламент по Ukraine Facility, але це рішення дає нам впевненість в тому, що Україна буде забезпечена на чотири наступні роки п'ятдесят мільярдів євро, з яких вісімнадцять мільярдів ми очікуємо, що ми отримаємо в цьому році у вигляді прямої бюджетної підтримки. І перші кошти ми маємо вже отримати, розраховуємо отримати перший транш в березні місяці обсягом чотири цілих п'ять десятих мільярди євро.
А скажіть, будь ласка, на що ці гроші будуть спрямовані в першу чергу?
Гроші, чому ця підтримка настільки важлива? Тому що вона містить в собі компоненту прямої бюджетної підтримки і підтримку приватного сектору інвестицій. Тобто всього макрофінансова підтримка бюджету за чотири роки має скласти тридцять дев'ять мільярдів євро, і вісім мільярдів євро це буде підтримка Pillar два, так званий, який дозволить залучити в країну приватні інвестиції за рахунок інструментів деріскінгу, і ми очікуємо, що мультиплікативний ефект від цих восьми мільярдів на підтримку приватного сектору може скласти не менше тридцяти мільярдів євро. Тому що ми прогнозуємо, що вони будуть спрямовувати якраз на ці сектори, на підтримки цих секторів і приватних компаній, і бізнесів в цих секторах, які будуть надавати найбільший ефект для нашої економіки. Енергетика, агропереробка, промисловість, машинобудування.
Тобто, насправді, я так зрозумів, завдання таке, щоб ці гроші, які надійшли з Європи, залишилися і працювали в Україні, да? Тобто, щоб їх не витратили умовно на якісь е, товари а-ля айфони, але е, впустили в, як в кров, да, економіки. Чи так, чи ні?
Ви абсолютно, да, ви абсолютно праві в тому, що, в принципі, наша глобальна мета і е, стратегічна ціль – це бути більш самозарадними в частині е, фінансування своїх видатків. І, звичайно, що сильна економіка – це запорука обороноздатності нашої держави. І очевидно, що всі гроші, які спрямовуються сьогодні на бюджетну підтримку, на підтримку приватного сектору, мають сприяти тому, щоб вони ефективно використовувалися і створювали якраз додаткові інвестиції. От, власне, Ця програма Ukraine Facility цікава для нас тим, що, по-перше, це багаторічна програма підтримки, а по-друге, що вона містить в собі оцю компоненту для підтримки а, приватних інвестицій.
Пані Юлія, а на вашу думку, виділення цих п'ятдесяти мільярдів, ну погодження поки що цих п'ятдесяти мільярдів для України, яким чином воно вплине на потенційні, зрозуміло, ризики щодо затримок соціальних виплат, як то пенсій, зарплат бюджетникам і так далі?
Для нас дуже, ми коли розраховували і а, прогнозували економічне зростання цього року, ми розраховували на те, що ми отримуємо бюджетну підтримку пряму і від наших європейських партнерів, і Сполучених Штатів Америки. Тому я, я хочу сказати, що ми сподіваємося, що партнери з Сполучених Штатів теж послідують прикладу європейців. І я хочу сказати, що ми прийняли низку заходів як уряд ще в грудні місяці, в кінці місяця, для того, щоб убезпечити себе від того, щоб відтермінувати, забезпечити себе від того, щоб відтермінувати сплати пенсій, соціальних видатків.
Угу, угу.
Тобто мається на увазі те, що ми січень-лютий, ми вважаємо, що ми проходимо в нормальному режимі, але ви абсолютно праві в тому, що для нас критично важливо мати підтримку ще і Сполучених Штатів комплементарно до Ukraine Facility.
Угу. Угу. Але це певна фінансова подушка, умовно кажучи, у нас уже тепер є.
Ну, це не певна, це серйозна фінансова подушка, тому що в Україні, якщо ви подивитесь потреби в зовнішньому фінансуванні у двадцять четвертому році, складають тридцять сім мільярдів доларів.
Так, так.
І очевидно, що підтримка ЄС точно стане вагомим внеском в нашу стійкість, але не зможе закрити всю потребу.
Угу.
Тому ще раз хочу повторити і висловити свої сподівання, що наші партнери американські, за прикладом Європейського Союзу, підтримують макрофінансову стабільність України.
Так. Ми теж на це дуже сподіваємось. Дякуємо вам, що пояснили важливість виділення п'ятдесяти мільярдів євро від Євросоюзу, походження, точніше. Юлія Свириденко, перша віцепрем'єр-міністерка України, міністерка економіки.